Переходимо до малюнка на полотні. Оскільки я віддаю перевагу малюванню одразу пензлами, фарбами, ми готуємо палітру. Видавлюємо фарби, починаючи з жовтих, і кожну на своє місце окремо. Фарби краще викладати за певною логікою, від світлих до темних, від теплих до холодних. Ось в мене якось організована палітра. Тут я показую, якими пензлями я буду користуватися. Малюємо сміливо, тримаючи пензля за кінчик і широко, рух повинен бути вільний і сміливий. Одразу додаємо тон і якісь шукаємо геометрію, шукаємо ритми, шукаємо те все, що ми вже знайшли в маленькому пошуку.